Вітаю вас, малята! Сьогодні ми поговоримо про природу, її красу, про нас, людей, як частку живої природи, про те, якої шкоди ми, люди, задаємо природі своєю діяльністю. А що таке природа? Повітря, земля і вода – це природа. Природа – це я і ти, це природа. Пустелі і гори, поля і ліси, і ми – тільки частина тієї краси. Природа – це спільний дім для рослин, тварин і людей. Наше існування без природи неможливо. Ви вже знаєте, що природа – це все те, що нас оточує, окрім того, що зроблено людиною. Природу вивчають різні науки, а от є одна особлива наука, яка досліджує як рослинний, так і тваринний світ. Як вони пов'язані між собою? Як пристосуватися до життя в природі? Як вони впливають на природу? І ця наука зветься екологія. Наука екологія допомагає зрозуміти природу, як її берегти, любити, турбуватися про неї, адже на сьогоднішній час великою проблемою всьому у світі є ставлення до природи. Люди вже не помічають навколо себе її красу. Вони вирубують ліси, осушують болото, вбивають тварин. Природа – це наше життя. Не буде природи, не буде і нас. Якщо таке ставлення до природи не зміниться, жахлива катастрофа чекає на нашу землю. І в ній будуть винні самі люди. Необхідно берегти природу з самого народження. Саме ви, діти, надії нашої планети на існування. Бережіть природу, і вона подарує вам насолоду від спілкування з нею. Правила поведінки в природі. На природі не можна смітити і залишати сміття після відпочинку. Не забруднюйте водойми, пам'ятайте, вода – джерело життя. Не зривайте, не топчіть рослини, зірвана квітка швидко зов'яне і загине. Не ловіть метеликів, вони прикрашають природу та опилюють рослини. Не руйнуйте мурашники. Мурахи розпушують, перемішують, удобрюють ґрунт, приносять насіння рослин на нові місця. Не чіпайте пташині гнізда. Не підходьте близько до пташиного гнізда, не торкайтесь його руками, бо птахи, батьки можуть залишити його назавжди. Не можна ловити тварин та збирати, забирати їх додому. Дикі тварини у неволі загинуть. Не можна ламати гілки дерев та кущів. Це заважає рослині рости. Сподіваюсь, дітки, ви запам'ятали всі правила поводження в природі і будете їх дотримуватися.
Он повзе мурашка, он хлюпоче річка. Не ламай ромашку, не топти травичку, зелені діброви, квітицях калини, глянь, яка чудова наша Україна. Бережіть природу та нашу квітучу Україну. До побачення!